Шановна Жовтоводська громада, сьогодні ми прощаємося з героєм, захисником України, солдатом Збройних сил України Іваном Євгеном Юрійовичем. З великим сумом у серці ми оголошуємо про непоправиму втрату, загибель ще одного героя Іванова Євгена Юрійовича. Євген народився одинадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року у Казахстані, але згодом приїхав із своєю сім'єю до України у місто Жовті Води. Навчався у середній загальноосвітній школі номер вісім у Дніпропетровському автотранспортному коледжі. Здобув середню спеціальну освіту. Працював на підприємствах нашого міста та за кордоном. Проходив строкову військову службу в дві тисячі п'ятнадцятому році, був призваний за контрактом до лав Зе Се У, має статус учасника бойових дій. двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року був призваний на військову службу під час мобілізації. Загинув двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року, відданий військовій присязі на вірність українському народові, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність на території між позиціями сил оборони та позиціями військ держави-агресора поблизу населеного пункту Черкаське Порічне Суджанського району Курської області Російської Федерації. Він був доброю, відповідальною людиною, гарним товаришем та побратимом, дуже любив своїх рідних. Стояв на захисті своєї країни, віддано боровся з російськими окупантами та вірив у перемогу. У захисника залишилися мати Галина Олексіївна та сестра Олена Юрівна. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав батьківщину та кожного з нас. Від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від усіх вас висловлюю глибокі співчуття матері, рідним та близьким загиблого. Прошу вшанувати пам'ять загиблого героя Іванова Євгена Юрійовича хвилиною мовчання.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Дорогі брати і сестри, війна, яка прийшла на нашу землю, принесла руйнування, а найгірше принесла людські жертви. Зруйновані міста і села, тисячі вбитих воїнів, які стали на захист нашої неньки України. Це справжні герої, на яких ми повинні будувати свою майбутню історію. І повинні завжди пам'ятати, що оці хлопці і дівчата, які перебувають сьогодні на фронті, жертвують найдорожчим, що є в людини, це своїм життям. Вони ризикують тим, щоб ми мали можливість жити отут під мирним небом, вільно працювати, діти, щоб могли вільно навчатись, і ми могли вільно будувати майбутнє нашої батьківщини України. Вічна слава тим героям, які полегли в полі бою, віддали своє найдорожче життя, бо немає більшого, ціннішого в людини, ніж життя. Все скороминуще і тимчасове, а життя є вічним. І сьогодні ми проважаємо героя нашого міста, героя України, в останню дорогу, який, надівши на себе військову форму, пішов захищати нашу батьківщину. Не тільки батьківщину, а кожного із нас з вами. І ось коли ми усвідомимо, що вони воюють за нас, і ми станемо як одне ціле, тоді буде перемога. Бо царство, яке розділене, воно пропаде, воно ніколи не вистоїть. А ми повинні бути як одне ціле. Ми молимось і просимо в Бога: Боже, подай нам єдність, бо в єдності є сила народу. Тому нехай Господь упокоїть душу новопреставленого героя Євгена разом з усіма святими у Царстві Небесному. А всім воїнам, які сьогодні стоять на передовій, хай Господь дає сили, відваги побороти супротивника і визволити нашу неньку Україну. Слава Україні!
Для мене, мабуть, для багатьох був би кращий випадок не тут зустрітися з цим чоловіком, якого ми сьогодні прочитали, а десь зустрітися десь на дорозі на большаку і сказати: Женя, що з тобою сталося? Акумулятор сів, давай я тебе смикну, чи води тобі там надолить, чи ще що-небудь. В такій життєвій ситуації хотілося б з багатьма, кого ми тут проводимо, зустрітися в житті, торкнутися їх, допомогти чим-небудь або просто побажати чого-небудь кращого в цьому житті. Але, на превеликий жаль, отак сталося. Я дивився на цього чоловіка сумно. Молода, красива людина. п'ятдесят років це, це не вік. Але, на жаль, загинув. Не повернеш. Доля могла б скластися зовсім по-іншому, але склалася, як склалася. Багатослівним не буду, але ми проведемо його, як проводжаємо всіх воїнів. Одягнув форму, одягнув піксель і захищ-, пішов захищати нас з вами, країну, нас, окремо кожного з нас. Отець Олексій виказав те, що ми, що ми чули неоднократно. І додати нічого. Єдине, що ми можемо, проводжаючи цього чоловіка, виказати шану йому, який загинув, матері і рідним, і близьким. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Оцей чоловік достоїн, щоб ми постояли на колінах, схилили голову і гучно туди вслід у вічність проголосили закликом: Герої не вмирають! Герої не вмирають! Негідникам одного! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! По-іншому не буде! Вас небагацько, ну обставини не дали, мабуть, прийти людям більше. Ситуація не зміниться ніколи, тільки починається. Коли всі зрозуміють, що прийде ворог і вашу жінку за коси витягнуть, отоді ж ті хлопці, які ще десь вони вагаються, все попереду ще. Слава Україні! Героям слава! Герої!